Яким був цей тиждень для галузі атомної енергетики України? Дайджест головних подій та новин до вашої уваги. За інформацією експлуатуючої організації НАЕК «Енергоатом», двадцять третього листопада на Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій АЕС спрацював аварійний захист, внаслідок чого всі енергоблоки були автоматично відключені. Це відбулося через зниження частоти в енергосистемі. Запорізька АЕС перебувала у режимі повного блекауту. Власні потреби станції в електроенергії забезпечувались аварійними дизельними генераторами. Радіаційний фон на усіх майданчиках АЕС і прилеглих територіях не змінювався. Всі показники в нормі. Детальніше про наслідки ракетних ударів та ситуацію на Запорізькій АЕС, а також про перспективи розвитку атомної енергетики в Україні розповів президент компанії НАЕК «Енергоатом» Петро Котін у інтерв'ю телеканалу один плюс один. Переглянути його можна за посиланням під відео. двадцять четвертого листопада у Брюсселі відбулось п'ятдесят перше пленарне засідання Європейської групи регуляторів ядерної безпеки за участі, зокрема, Державної інспекції ядерного регулювання України. Мета засідання – оцінка ситуації з ядерною безпекою на усіх АЕС після широкомасштабних атак на українську енергетичну інфраструктуру з боку Росії. Європейська група регуляторів ядерної безпеки продовжуватиме уважно стежити за ситуацією та скликати подальші позачергові засідання, якщо того вимагатиме ситуація. Деталі та висновки засідання на офіційному веб-порталі Держатомрегулювання. Окупанти пограбували вантаж «Енергоатома» з критично важливим обладнанням та запчастинами, який прямував на Запорізьку АЕС. На блокпосту у Василівці окупанти змусили розвантажити автівки та вилучили на свої потреби обігрівачі, які знаходились у вантажі. Це обладнання необхідне для ЗАЕС для підтримання температури в приміщеннях у зимовий період роботи, в той час, коли станція не виробляє електроенергію. З двадцять другого по двадцять четверте листопада на Чорнобильській АЕС було успішно проведено інспекцію Міжнародного агентства з атомної енергії. Перевірку здійснено інспектором агентства за участі інспектора Держатомрегулювання. Мета інспекції – перевірка відсутності незаявлених ядерних матеріалів. Зауважень з боку агентства немає. Герман Галущенко і міністр енергетичного переходу Франції Агнес Паньє-Рунаше обговорили потреби енергосектору України та ситуації на АЕС. Особливу увагу під час розмови міністри приділили поточній ситуації на українських атомних станціях. Агнес Паньє-Рунаше запевнила, що Франція буде і надалі підтримувати Україну в протидії агресору, зокрема на політичному рівні. Також пані міністр підкреслила, що французька сторона буде продовжувати допомогу українському енергосектору обладнанням, яке необхідне для проведення відновлювальних робіт. Рада міністрів енергетики Європейського Союзу на надзвичайному засіданні під головуванням Чехії обговорила ситуацію з енергетичною безпекою України. У світі ще ніколи не було стільки блоків АЕС, що одночасно перебувають у режимі блекауту. Залишати такі атаки країни-терориста без відповіді значить заохочувати росіян завдавати все більше і більше ударів, наголосив у своїй онлайн-промові Герман Галущенко. Міністр також підкреслив важливість призупинення прав і привілеїв Росії в рамках МАГАТЕ.
Очільник Міненерго закликав європейську спільноту переоцінити співпрацю з Росатомом з точки зору енергетичної безпеки Є С та не розпочинати нові проєкти з російською компанією та її дочірними структурами. Посилання на використані джерела інформації у описі під відео. Довіряйте лише офіційним каналам та обов'язково підпишіться на усі наші інформаційні ресурси. Оновлену добірку новин шукайте у нашій стрічці вже за тиждень.